Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. А якщо ви тут у мене вперше, то давайте познайомимося. Мене звати Альона, мені тридцять років, я мама трьох чудових діток, Малікі, Самір, маленький Ельмір, якому зараз чотири місяці. Ми живемо в Німеччині на околиці Мюнхена. За професією я акушерка, працювала в Україні в перинатальному центрі. Після другого декрету я вже працювала в Німеччині у пологовому відділенні, а також весь цей період я мала свій магазин, який існує вже більше шести років, і тому працюю там. Ми вирушили на відпочинок в Дубай. Я вже тут втретє в цьому місті. Вперше ми тут були, коли Малікі було лише дев'ять місяців, а зараз повернулася сюди за новими емоціями та враженнями. Сьогодні ми з сестричкою та дітьми прийшли в торговий центр. Ми давно мріяли відвідати нашу українську кондитерську, але це не тільки кондитерська, тут є ще й е, солоні страви. Це Намилака Дубай, це кафе, яке є в Києві, можливо, ви знаєте, і там уже були. А ще воно відкрилося і в Дубаї в торговому центрі Хілс. Це не просто кав'ярня, це просто місце сили, де можна скуштувати домашні страви дуже смачної української кухні. І я думаю, всі, хто живе за кордоном, той знає, що нам завжди хочеться якихось своїх страв. Взагалі ніколи не хочеться ходити в якісь інші ресторани, окрім своїх, тому що це дуже гріє душу та надихає. Щойно ми зайшли всередину, одразу закохалися. Боже, це тут такий неперевершений дизайн, мій улюблений рожевий колір, дуже красивий естетичний посуд, а їхні чаї – це просто витвори мистецтва. Вони не тільки красиво виглядають, а ще й дуже-дуже смачні. Ми замовили собі чай яблучний липовий із медом. Він був ну просто нереально смачний. І поки ми чекали на солені страви, ми його пили та розглядали інтер'єр. А ще тут був такий букет півоній. Вони дуже гарні, такі ароматні. І мій самий найулюбленіший колір – це рожевий. Всі, хто мене знають, знають, що я його люблю. Ми дуже зголодніли і перш замовили солоні страви. Я взяла собі деруни з грибами, це було щось неймовірне. Там був такий смачний зелений соус, я навіть не знаю, з чого він. Настя замовила котлету по-київськи з картопелькою, а Вовочка пасту з мітболами. Все було дуже смачне. А тепер десерти. Вибрати, звичайно, щось одне – це нереально. Я взяла собі монастирську хатку, обожнюю цей десерт, він з вишнею, такий смачний крем. А Настя взяла собі пташине молоко. Далі ми поїхали в всесвітньо відомий Дубай Мол. Це один із найбільших торгових центрів у світі. Мета – це трішечки шопінгу, а також прогулянка, звісно, нові враження. І нам пощастило, Настя сказала, що якраз відкрився новий павільйон в азійському стилі.
Це такий справжній міні-світ сходу з ліхтариками, декоративними деревами, сакурами, традиційною музикою, а також атмосферою, яка переносить тебе кудись в Токіо або Сеул. Виглядає дуже красиво і таке ідеальне місце просто насолодитися цією атмосферою.
Can't find myself. Oh, I feel, I feel, I feel, I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way.
Добрий ранок. Я вийшла на балкон і подивіться, що я тут побачила. Вон там чоловік миє вікна. Боже мой, як йому не страшно. У мене просто фобія висоти. Я навіть не знаю, на якому він поверсі, але подивіться, він десь, десь он там.
In bad times, I know I'll be okay, 'cause I found my way.
Зверніть увагу, мені вчора сестра сказала, що тут немає тринадцятого поверху. Це таке магічне число, і, мабуть, вони в нього дуже вірять, тому в них немає тринадцятого поверху.
'Cause I found my way.
У Дубаї сонце сідає трішки швидше, ніж ми звикли. Як тільки спека трохи спала, хоча з погодою нам дуже повезло, перші два дні було спекотно до плюс тридцяти семи, а потім погода стала більш комфортною, десь плюс двадцять п'ять градусів, і ми вирушили на морське узбережжя, щоб подарувати Ельміру незабутній момент. Тут було його перше знайомство з морем.
I found my way. In bad times, I know I'll be okay, 'cause I found my way. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way, my way, my way, my way, my way. 'Cause I found my way, my way, my way, my way. I found my way, I found my way. I was in the dark against it all, but made it through The day, 'cause I find my way. I find my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I find my way.
Після знайомства з морем ми вирішили прогулятися набережною, а потім піти на морське узбережжя і провести сонечко. Настя нас повела туди, куди не водять туристів, у дуже затишне місце, яке відомо майже тільки місцевим. І вже там ми зустріли захід, споглядаючи, як море торкається небо, неперевершений колір неба в той час був. Ми просто насолоджувались миттю, слухали музику і сиділи, говорили.
Tell your friends that this might take some time and you'll be back another day. I can see us breaking down the barrier. Oh yeah. With the speed of light we cross the stratosphere. Oh yeah. We can go so far, so far away. Baby, let's go.
Наша подорож до Емірат припала на дуже особливий період, це місяць Рамадан. Це коли вся мусульманська громада дотримується посту від сходу до заходу сонця, а після збирається на традиційний іфтар-вечерю, щоб розговітись. І так як країна мусульманська, то, звичайно, атмосфера тут була особлива. Місто оживає після заходу сонця, вулиці наповнюються людьми, відкриваються ресторани, набережні вкриваються вогником і взагалі все таке магічне.
Is everywhere. So much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran. I feel it inside me, strengthening my iman. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan,
У нас новий день, і сьогодні ми подорожуємо новим видом транспорта – це метро. Метро в Дубаї – це щось космічне, дуже зручне. Є дві головні лінії, і вони охоплюють ключові райони міста. Тут є особливий вагон для жінок та дітей, там спокійніше, менше людей. А тепер увага, ось це просто кайф. Якщо сісти у вагон на самому початку поїзда, то ти отримуєш панораму на все місто. Це майже як пілотувати поїзд, вид спереду нічим не закритий. Дуже ідеально, щоб побачити хмарочоси, пустелі, місто, футуристичні станції просто під час поїздки.
المحطة القادمة هي مول الإمارات. The next station is Mall of the Emirates. المحطة الأخيرة لهذا القطار هي سنتر بوينت. المحطة القادمة هي Equity. The final destination of this train is Center Point. The next station.
Далі ми з сестрою відправляємося в дуже чудове місце, зараз покажу, де ми. Але скажу, що тут живе українська душа в самому серці Дубаю. Це ресторан Йой. Але це не просто про борщ і вареники. Тут класичні українські страви дуже інтерпретовані під сучасний, а навіть трішки східний стиль. Всередині дуже атмосферно, колоски, багато дерева, природні кольори, таке м'яке тепле світло, трохи етнічного декору. Все дуже лаконічно, сучасно, мені дуже подобається такий стиль. Відчувається українська душа, крутий сервіс, дуже все елегантно подано, по-дизайнерськи. Це як нова вишукана версія українського дому. Спочатку нам принесли невеличкі компліменти від шеф-повара, це були такі маленькі моцарелки зі смаком бурячку. Далі були закуски, це оселедець під шубою, але по такому витонченому оформленню навіть не скажу, що це за страва, але смак її був стовідсотковий оселедець під шубою. Далі були в нас напої і як основна страва були вареники з м'ясом акули та соусом з лимону та імбиру.
Скажи, селедка под шубой просто. Селедку под шубой, да. Да, скажи класс.
Далі в нас були десерти, у мене був Наполеон, але він був не класичний, він був зі свіжою полуницею та полуничною піною. Але по текстурі навіть не скажеш, що це Наполеон, але якщо ти кладеш цю ложечку в ротик, він такий хрумкий, ароматний, тане в роті. Ну от коли закриваєш очі, відчувається стовідсотковий Наполеон. Я не знаю, як вони це готують, але це просто щось неймовірне. Потім за планом була прогулянка містом і, звичайно, в Дубаї це дубайські фонтани біля Бурдж-Халіфи. Настя знає таке місце, де мало туристів, і можна насолодитися видом без великих черг та великої купи людей. Тож вирушаємо туди.
Дуже красивий нічний Дубай за вікном таксі. Ми вже вирушаємо додому. Завтра у мене останній день в місті, хочу пройтись по магазинам, купити трішки подаруночків, а також взяти вас з собою. Хочу вам показати, як виглядає валюта дірхам у Арабських Еміратах. Вона з такими віконечками, які просвічуються, і з образом шейха. З тих пір, як я тут була останній раз, то вони дуже змінили свій дизайн та оновилися. І один дірхам еквівалентно одинадцять гривень приблизно. Ми вирушаємо в місцевий супермаркет, тут показую, який тут величезний вибір м'ясної продукції, а також дуже багато тут халяльної продукції, це немає тут свинини, вона продається, але не в усіх супермаркетах. Дуже величезний вибір риби, морепродуктів, це те, що я люблю, це те, чого мені не вистачає у Німеччині. Я дуже сумую за таким різноманіттям, тому що рибу я люблю більше за м'ясо.
До речі, хто пам'ятає ось цей магазин? Раніше у мене була подруга в Сумах, і ми частенько з нею замовляли саме ці речі від Carter's. Вони були такі милі. І тут я знайшла цей магазинчик, і подивіться, яку милоту я купила. Це я вже купила Ельмірчику на майбутнє в садочок, ось такий рюкзачок від Skip Hop. Я взагалі обожнюю їхні колекції, якість у них дуже класна. Він такий маленький, милий, з бджілкою. І такий ланчбокс. Хотіла також з бджілкою, але не було. Але знайшла ось такий дуже подібний до цього рюкзачка, класний. Мені ще там подобаються дуже такі поїльники, термос у нас є, валізка маленька у малюки є. Взагалі дуже класні речі, і вони вже в нас служать дуже довго. Тому купили такі маленькі подаруночки. Ще я зробила собі маленький подаруночок.
І купила собі мікрофон. Тепер у мене буде мікрофон.
Дочекалась сестричку з роботи, на вечерю ми прийшли в італійський ресторан. Настя собі замовила паелью з морепродуктами, я чорну пасту з морепродуктами. Тут Настя працює, вона взагалі працює двадцять чотири на сім, без вихідних, також вночі. І навіть коли до мене приїздить в відпустку, вона завжди працює. Я зробила їй серію нарізки відео, де вона завжди працює, треба її відправити, хай посміється, тому що я завжди підколюю її з цього приводу. Тут уже наступив ранок, ми вийшли на морську прогулянку. Настя поки працювала, я з Вовчиком та Альміром вийшли трішки подихати свіжим повітрям. А також нас сьогодні ввечері запросили мої друзі. В нас взагалі дуже багато е, знайомих живе в Дубаї, а саме це друг мого чоловіка. Е, він зі своєю сім'єю до нас колись приїжджав в Україну, потім в Німеччину. А тепер ми приїхали, і вони нас запросили в узбекський ресторан. Тут дуже багато страв е, нашої такої кухні. Тут був оселедець під шубою, пельмені, салат олів'є, плов, більш така змішана традиційна кухня. Потім вони нас запросили у Global Village, це такий великий парк розваг з каруселями, а також магазинами різних країн. Ми там уже були з Настею, також з цим другом, але це було вісім років тому назад, тому сьогодні повертаємось туди знову. Там дуже цікаво, я там зробила крутий шопінг, який навіть не планувала, купила собі кухню, е, сукню, <laughs> кухню, дуже багато різних речей, тому беру вас з собою просто подивитися, яка тут краса. Global Village – це не просто ярмарок, а це міні-подорож навколо світу за один вечір. Це величезний культурно-розважальний парк, який працює з осені до весни, і тут є більше двадцяти п'яти павільйонів, кожен – це окрема країна з її архітектурою, культурою, кухнею, музикою, сувенірами. Тут є павільйони Туреччини, Індії, Єгипту, Кореї, Японії, Сирії, Африки і дуже-дуже багато ще різних. Окрім шопінгу і їжі, тут щовечора проходять шоу, танці, музика, світові вистави, є різні атракціони для дітей та дорослих, можна весело та цікаво провести час.
Бача?
بچه است؟
А, бача.
من برای شما دخترانه تا
Не.
Наша подорож добігла кінця, відпустка закінчилася. Попереду нас чекає дорога додому, а також переліт тривалістю сім годин. Ми приїхали в аеропорт Дубаю, він дуже величезний. Прилетіла я з однією валізою, а повертаюся з двома, тому що накупила дуже багато подарунків і просто чисто фізично в одну валізу це все не влізло. Бо купила дуже багато, також ще екзотичних фруктів. Настя нам передала дубайського шоколаду, дуже смачного, підійшла подивитися на табло, знайти свій рейс і просто в шоці від того трафіку, який є в цьому аеропорту. І навіть щоб дістатися до іншого терміналу, потрібно діставатися на метро, яке ходить по самому аеропорту. Тут ми вже дісталися зони Duty Free, можна ще подивитися, походити, погуляти, як величезний торговий центр, дуже багато різних подарунків, ексклюзивних речей.
Sehr geehrte Damen und Herren, wir bitten um Ihre Aufmerksamkeit. Der Flug der Airline Emirates und Qantas E K null fünf eins nach München wird in wenigen Augenblicken zum Einstieg bereit sein. Wir bitten nun Fluggäste, die spezielle Hilfe benötigen, und Fluggäste mit kleinen
Політ назад мені показався трішки важчим за політ вперед, але нам видали таку дуже зручну люльку, в якій малюк дуже гарно спав, але за весь період польоту було три рази турбулентність, яка тривала десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, і просили діставати малюка із цієї люльки, пристягувати до себе. Це було дуже незручно, він прокидався, плакав, не розумів взагалі, що коїться. А якщо чесно, я дуже люблю турбулентність, так трясе, мені так приємно, навіть подобається. Я знаю, що це дуже безпечно, і тому я розслабляюсь і просто насолоджуюсь. Тут нам принесли вечерю, це були макарошки з куркою і овочами, також салат із селери, капусти та родзинок. Тут Ельмірчику принесли таку чудову іграшку літачок тематичний від компанії Emirates, йому знову подарували е, одіялка. І тут можна подивитись нашу траєкторію польоту, як летить літак, через які країни та міста. Дуже вдячна, що розділили зі мною момент нашої відпустки, за ваш перегляд відео. Буду вдячна за ваші лайки, а також з радістю відповім на ваші запитання в коментарях. До наступної зустрічі!
Don't go to work, we'll stay here forever. We'll dance around.